Шановні телеглядачі, на ваших телеекранах другий випуск програми «Місто Бруд».
Місто Бруд. Місто Бруд. Місто Бруд. Місто Бруд. Місто Бруд. Місто Бруд. Місто Бруд.
Місто Бруд. Це громадське телебачення Запоріжжя і наш проєкт «Місто Бруд». Щоправда, сьогодні випуск буде трошки специфічним. Ми з Максимом Щербиною пройдемося по проспекту Леніна, на жаль, і будемо оцінювати забрудненість усіх зупинок. Звичайно ж, для того, щоб оцінити забрудненість, нам треба якась шкала. За основу ми взяли новітню шкалу бруду SINа. Тобто найбрудніші зупинки отримають 5 сінів, найчистіші 0. Тож подивимося, наскільки сьогодні з брудом у нас все не в порядку. Комунальники чують біду. Світило сонце, день був прекрасним, і вони вирішили підвищити рейтинг міському голові і прибрати такі зупинки. Але громадське Запоріжжя не зупинялося. Це автовокзал і це проспект. І ми будемо ставити за шкалою SINа найвищі бали не тільки зупинкам, а й місцям, які прямо на проспекті. Та я просто боюсь тут наступити на шприци які. Олександр Чинсанович, вас тут чекають. Скільки б ти за шкалою SINа поставив балів?
10.
10. Ми 10-бальна шкала, да?
По пятибалльной. Это просто вот какой-то...
Це міст. Міст, яким людей везуть на автовокзал.
Это какой-то мусорный Форт Нокс просто, я тебе говорю.
Даремно боявся наступити на шприци, тому що тут їх достатньо. Говно і гроші.
Все ж таки ми не злі тролі, і тому про чисті місця теж треба говорити. Зупинка театр Магара. Ми спочатку хотіли поставити їй 0,3 сіна, тому що тут порівняно чисто, але потім ми побачили секретні технології, коли от ми бачимо деревами підмітають дерева, і все ж таки це тягне на 0,7 сіна. Ми йдемо швидко, але вони солдати в помаранчевих жилетах, які борються зі сміттям, граблями і сапами. Вони завжди на крок нас попереду. І от ми вже на площі Свободи. Репортажи о том, что в городе начались активные вот уборки мусора.
Кого? Мусора?
Нет, не мусора, мусора.
Не, не.
Мусор убирают сейчас активно.
Мы мусор носим туда, у нас ящики специально есть.
А сейчас какой-то субботник начался большой. По всему городу убирают.
А, ну, у нас машину не дают, Зеленстрой, а там по времени по машина, понимаете вы?
Угу.
Вот. Если дадут машину, значит, мы вывозим мусор. Если не дадут, то мы...
Он так остается, да?
Вот в чем смысл.
А сейчас по всему городу убирают.
Да, да. Вот я, допустим, я Зеленстрой убираю вечный огонь и танк. Но у меня там это самое, я в мешки там мусор по... Вы видели там, да?
А потом машина забирает. Да, потом машина забирает, да?
Забрали, да.
Бесстрашно, просто рискуя собственным здоровьем, Тарас Белка погружается в недра этой импровизированной свалки, возникшей всего в 20, может, 30 метрах от проспекта Ленина.
Буквально 30 метрів від зупинки Пушкіна, це проспект, це центр міста.
Ти собі плащ знайшов?
Запорожские свалки полны неожиданных находок. Вот, например, можем лицезреть забытый кем-то прокурорский китель. Похоже на соты каких-то гигантских мусорных пчел.
Це саме центр міста, поряд центральний РАЦ, який називається зараз Палац урочистих подій. Будинок преси, де знаходиться більшість газет головних Запоріжжя. І зовсім поряд проспект. Проєкт «Місто Бруд» покликаний, я нагадую, не для того, щоб показувати, які ми свині, а для того, щоб дати людям можливість задуматися, чи хочемо ми жити в такому місті, і чи тільки комунальники винні в тому, що ми змушені це все бачити. І це, до речі, бачать люди із будинків, які в самому центрі міста.